Вітаю шановних підписників та глядачів мого каналу. Сьогодні моя розповідь про квасеницю, квасеницю звичайну і квасеницю прямостоячу. Квасениця прямостояча – це однорічна трав'яниста рослина із прямостоячим стеблом. Стебло досягає висоти від 15 до 40 см. Стебло густо покрите трійчастими листками. Коренева система стрижнева. Цвіте квасениця прямостояча з червня до вересня. Її пелюстки до 8 мм завдовжки, на колір жовті, більш як удвічі довші за чашолистки. Плід коробочка до сантиметра завдовжки, до 5 мм завширшки. Після дозрівання насіння коробочка розкривається п'ятьма щілинами і насіння висипається біля рослини. Тому квасениця прямостояча зазвичай не росте поодинці. Якщо в певному місці проросла одна насінинка, то через кілька років тут з'являться густі зарослі квасениці прямостоячої. Уся рослина квасениці прямостоячої на смак кисла. Хто з нас в дитинстві не пробував їх на смак? Листки квасениці прямостоячої містять велику кількість аскорбінової та яблучної кислоти. Вони приємні на смак, тому їх вживають як приправу до салатів, до перших та других страв. Але в квітниках та на городі, особливо у затінених місцях, квасениця прямостояча може стати злісним бур'яном. Ще один вид квасениці, поширений у наших лісах, це квасениця звичайна. Квасениця звичайна – багаторічна тіньовитривала рослина, заввишки до 10 см, без надземного стебла. Має тонке, розгалужене повзуче кореневище, вкрите м'ясистими лусками. На кінцях кореневища безлисті квітконосні пагони. Листки довгочерешкові трійчасті, зібрані у пучки. Листочки широко обернено яйцевидні. В спеку вони опускаються та згортаються своїми нижніми частинами, зменшуючи випаровування води. На ніч о 8-9 годині вечора або в холодну чи дощову погоду вони також опускаються, прихиляючись один до одного і до черешка. О 3-4 годині ранку влітку вони випростовуються та розгортаються. Якщо вдарити по листочку лозинкою, вони поволі опускаються. Цвіте квасениця звичайна у травні-червні. Вона має правильні двостатеві п'ятичленні квіти. Пелюстки до 15 мм завдовжки, обернено яйцевидні, на колір білі, з рожевими чи ліловими жилками.
Плід квасениці звичайної – світлобура, гола зморшкувата коробочка до сантиметра завдовжки, що розкривається 5 щілинами. Досить оригінальним є поширення насіння квасениці звичайної. Коли воно достигає, зовнішній шар коробочки тріскається, стулки різко відгортаються до основи, а насіння з силою викидається назовні. Під час дощу оболонка насінини від вологого повітря тріскається та випинається, відкидає насінину на відстань до 2 метрів. Росте квасениця звичайна зазвичай у вогких, тінистих, переважно листяних лісах та серед чагарників. У листках квасениці звичайної міститься вітамін С, солі щавлекислого кальцію, фолієва та яблучна кислоти, рутин, каротин, флавоноїд орієнтин та ферменти. Квасениця звичайна рослина неофіцинальна, її використовує лише народна медицина. Заготовляють листки та квітучі стебла. Їх можна їсти свіжими, а також сушити. У суміші з іншими лікарськими рослинами квасеницю звичайну використовують для лікування авітамінозу, атеросклерозу, захворювань печінки, шлунку, при кишкових та маткових кровотечах, а також при лікуванні гіпацидного та анацидного гастритів. У суміші з іншими лікарськими рослинами квасеницю звичайну використовують при отруєнні солями важких металів, зокрема ртуті, свинцю та миш'яку. Оскільки рослини квасениці звичайної і квасениці прямостоячої містять велику кількість органічних кислот, їх протипоказано вживати при оксалатному діатезі. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.